Урок дружби. Жили два горобця – Чик і Чирик. Одного разу Чикові прийшла посилка від бабусі – цілий ящик пшона. Але Чик про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздаватиму, то мені самому нічого не залишиться, подумав він. Так і склював усі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж впало на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав у пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика. Здрастуй, Чико! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо. Не треба, навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирик. А всі друзі повинні ділитися, хіба не так? Ти, мабуть, правий, відповів Чик. І йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик 5 зерняток і сказав: Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби.